Спочатку возили воду, продукти і ліки, а згодом почали надавати місцевим психологічну підтримку. На Миколаївщині волонтери з Нової Одеси організували мобільну бригаду психологів і тепер щомісяця відвідують мешканців найбільш постраждалих сіл області із терапевтичними проєктами. Для подібних занять навіть відремонтували розбиту обстрілами бібліотеку і, хоча в приміщенні ще й досі немає світла, це не заважає людям приходити на такі бажані зустрічі. Докладніше про це розповість наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Вперше волонтери завітали до села Новогригорівка Шевченківської громади у січні 23-го року. Кажуть, тоді в селі проживало не більше як 20 людей. Людям потрібно було усе. Навколо суцільна руїна, жодних комунікацій, привозили гуманітарну допомогу, допомагали з будівельними матеріалами і трошки з відбудовою, але згодом зрозуміли, місцеві потребують не лише цього, а і уваги та спілкування. Тож згодом почали організовувати зустрічі з психологами.
Коли ми приїхали, не було приміщення, ми могли збиратися тільки в теплу пору року, але потім ми подали на грант і виграли грант для того, щоб нам надали будівельні матеріали, відновити це приміщення. Ми мали таку ініціативу разом з жителями села, молодь цього села, жителі цього села, вони фізично відновлювали, тобто робили всі будівельні роботи, а ми надавали кошти і надавали матеріали для цього.
Марина – фаховий дитячий психолог. Її заняття відвідують майже всі діти цієї громади. Жінка раз на місяць приїжджає в село у складі мобільної бригади волонтерів. Фахівчиня каже, в роботі з маленькими своїми відвідувачами використовує спеціальну літературу, яку розробили її колеги. Вони враховують всі ситуації, які вдалося пережити маленьким українцям через війну.
І поступово, поступово зараз, звичайно, це зовсім інші дітки, тому що вони вже приходять посмішкою, вони вже біжать, посміхаються, обіймаються. Ну, вони вже й до нас звикли, і трішки вони вже знають, хто ми і що ми робимо. То, звичайно, зараз набагато це легше і простіше працювати в плані комунікації. Вже вони нам можуть трошки більше відкритися.
Новогригорівка 8 місяців була суцільною зоною бойових дій. Тут не вціліла жодна будівля. Місцеві, яким довелося повертатися, кажуть, що приїжджали фактично на руїни. Хтось через війну втратив не лише свої будинки і майно, а і рідних, близьких людей на цій війні. У когось похитнулося здоров'я. Виїжджала до Німеччини і пані Олена. Коли повернулась, теж мусила відновлювати свій будинок. Однак, каже, довкола й досі зруйновані будинки її сусідів. Щоб трошки відволіктись від цієї реальності, з нетерпінням чекає раз на місяць, коли до села приїдуть волонтери.
Якби вони не приїжджали, Яна зі своєю командою, нам би було тяжко. А на цей час ми забуваємо про все. Ми з думків викидаємо всі ці спогади тяжкі наші. Оце Ці руїни наші, про це все ми забуваємо. Ми тут оживаємо.
Мобільні бригади волонтерів і психологів навідуються у Шевченківській громаді на подібні зустрічі з людьми щонайменше ще до трьох сіл, окрім Новогригорівки, а також проводять подібні терапевтичні заняття із дітьми та дорослими, ще й у селах сусідньої Херсонської області.